Вітаю вас, любі діти і шановні батьки. Діти, послухайте віршик. Кізонька рогата, кізонька хвостата, біля вух сережки, каблучки на ніжках. Ме-ме-ме співає, весело стрибає. Подивіться, дітки, хто сьогодні завітав до нас у гості. Так, це коза. А як сказати лагідно? Кізочка, кізонька. Ось як виглядають кози. Дорослі та маленькі. Як ви думаєте, яка коза мама? А де її дитинчата козенята? Коза відрізняється від козенят не тільки тим, що вона більша та й вища. Погляньте, що є у кізоньки на голові. Ріжки, правильно. А у козеняток є ріжки? Ні, немає. У дорослої кози ще є борода. А в малих козеняток вона є? Так, немає в них бороди. Чи подобаються вам козенята? Які вони? Маленькі, гарні, пухнасті, цікаві. Подивіться, як кумедно стирчать козячі хвостики. У народі кажуть, козеня задрало хвостеня. Родина кози на лузі, на пасовищі. Як ви думаєте, що роблять кози на пасовищі? Так, вони пасуться, їдять травичку. Попасуться кізки до вечора, наїдяться добре, а потім господиня приводить їх куди? Додому. Звісно, бо кози тварини свійські і живуть поруч із людиною. Скажіть, кози – це дикі чи свійські тварини? Так, вони свійські, бо живуть поруч з людиною і залежать від людини, та й розводяться людиною. Подивіться на кізоньку уважно. В кози є голова, є тулуб, є хвіст та ноги. На голові є мордочка, два вуха, двоє оченят, рот і роги. Рогами коза захищається і може навіть буцатися. У кози дві пари ніг, а на ногах у неї копитця.
Вовна кози м'яка, пухнаста й тепла. Вона буває різного кольору. Може бути не тільки білою, але й чорною, коричневою. Звісно, коза тварина доволі симпатична, але вирощують кіз люди не через їхню гарну зовнішність, а тому, що кози приносять нам користь. Перш за все, кіз розводять тому, що вони дають дуже цінне й поживне молоко. Із козячого молока виготовляють смачний сир та бринзу. Люди використовують у господарстві вовну та пух кіз. Із козячої шерсті та пуху виготовляють нитки, пряжу, з якої потім плетуть та ткуть чудові хустки, шарфи, светри, шкарпетки, рукавички, виготовляють тканини. Вироби з козячої вовни виходять теплими та зручними. Так само використовують і вовну іншої свійської тварини – овечки. Для цього свійських тварин і кіз, і овець стрижуть, а за деякий час шерсть знову відростає на них і знову можна стригти. Дітки, пропоную вам пограти у гру «Плесні у долоньки». Якщо мої твердження правильні, то ви плескайте в долоньки. А якщо я кажу неправильно, то тупатіть ніжками. Будьте уважні. Коза – це свійська тварина. У кози є ріжки та борідка. У кози є вуса та довгий хвіст. Коза мекає. Коза гавкає. Коза дає людям молоко та вовну. Коза несе яйця. Дитинчата кози – це козенята.
Коза їсть м'ясо та кашу. Коза їсть травичку. Молодці! Ви дуже уважні. Давайте згадаємо, з якими тваринами ми сьогодні з вами зустрілися. З козою та овечкою. Коза і вівця – це дикі тварини чи свійські? Так, свійські. А що корисного дають нам кізонька з овечкою, щоб ми не мерзли взимку? Правильно, вовну, з якої люди роблять пряжу. А що ще дає людям кізонька корисне і смачне? Звісно, молочко, з якого роблять сир і бринзу. Ви сьогодні дуже добре працювали, мої розумнички. А зараз я прощаюсь із вами до нових зустрічей. Бувайте! Щасти!